Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. сім нуль шість, темнота. Балкон відкрила і тако трошки, ви знаєте, по спиночці дує холодом. Ну, я зараз з вами поговорю, балкончик закрию. Бо тако прохладненько, прохладненько, тако, знаєте, шум річки, запах смерек, настрій огонь. Дівчатка, що сьогодні субота, жіночий день, да? А у мене лафа, у мене чистота і порядок, да? Сьогодні мої ви трудяжечки. Ну, ви в мене завжди трудяжки, дівчатка, всі ми трудяжки. І хлопчики трудяжки. Я маю в виду дівчаток, що сьогодні так прийшли з роботи, рукава закотили. Постілька міняється, там постілька. Слухайте, як хорошо, раніше що замочували постіль, да? Балія велика була і милом хазяйственним. Ідеш на роботу утром, як зараз помню, в суботу, сняла постіль, намочила у е, цю миску, не в миску, а така балія алюмінієва була, або коли вже потім мали більше грошей, то знімали вже квартиру, де була ванна. Так була миска спочатку, нам- замочила милом. Зараз я буду опять вспоминати покойну бабушку Веру, я завжди її вспоминаю. Ой, і буду вспоминати завжди, тому що вона нас виростила, мама завжди працювала, мама завжди їздила. Ой, чим наша мама не займалася, і салом, і м'ясом, і свіжим, і копченим. Що тільки моя мама не робила в цьому житті, і де тільки не робила. А взагалі моя мама зоотехнік. Да. Моя мама зоотехнік по спеціальності. Ну, ти почала ж за миску, заканчую одне. І зве- утром встала, постіль сняла, милом намилила і все. Ну, один раз сказала, я вам хазяйка намилила, взяла Анні красні дві, аж вухо зачесалося, Анні красні колготки. І знаєте, не- раніше ж не стирала, машинки ж не було кожен день. А насобирали все, ну так і було. В суботу вихідний день стирала, неділя, все, вже в неділю ввечері перегладила. І вже початок неділі. У мене було, у мене в ванні було завжди все собрано на стульчику. Перший день, вторий, третій, четвертий. І собі що, миску, мило хазяйственне, от мило хазяйственне, або ж, а для Аніних вещей білих, оце було м- мило Дуру. І я таку, ну я ж казала вам, як я один раз хазяйка зробила, не бачила, слухайте, ті красні колготи, як вони туди попали, я не знаю. Боже, приходю, вода розова. Господи, думаю, це що, і добре, що в неї одні колготки і один світерочок був, що дитина у понеділок мала піти в чому в школу. То я вже пішла, купила їй все це. Та теж було. Я їй вимачувала, вішаю, вона каже: "Мама, чого воно таке не біле?" Я кажу: "Та це такий оттінок, висохне, буде біле". Да, висохло воно з розовим оттінком, я опять його замочую, опять. А потім думаю, візьму одні колготки, трошки білизни наляю. Та вони пішли п'ятнами, тако, знаєте, як леопардик, такі гарненькі були. Коротше, зібрала я то все і винесла, і та це все було. А, так що, дівчатка, дивіться, я ж почала за суботу, за жіночий день. Зараз що, машинка стирає, Пилісос, пилісоси, нам тільки зварити їсти, да? Так, мої ріднульки, сім десять, я вже буду собиратися на роботу. Я сьогодні тако встала підпухша. Я вчора прийшла з роботи. Рома пожарив картошечку. Пожарив картошку, скумбрійка і сольоні огірочки. Як ви думаєте, скільки я умаламурила соляних огірків? Я їла три картошки, я ж тако не по картошки, ну що, що я захотілось. І огірків. Я, мабуть, півбанки з'їла соляного огірка. Ну, сьогодні я встала теж соляний огірочок, дивіться, яка сланенька, пухша. Але нічого, байдуже, я вже зо два рази лице мила холодною водою налякала. Ще чуть-чуть і все. Так що, мої ріднулі, з правої ножки ми виходимо, з правої ножки ми заходимо, з посмішкою ми виходимо, з посмішкою ми заходимо. Щоб не було тут, отут, отак. Да, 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 це говорю вам завжди говорите. Ми їдемо всі. А, сьогодні, ну, хто виходний, хто на роботу. Я теж вже їду на роботу, але темна ніч, боже, сім одинадцять, темна ніч. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас всіх I love you. Так, мої хорошенькі, добрий ранок. сім чотирнадцять, темна ніч. Отака красота, отакий шум цієї річки, я вам кажу. Відкрила балкон і хочеться лягти назад, закутатися і не вставати. Так, а ну шукаємо. От дивіться, на нас де... А, дві зірочки бачу. Є одна зірочка, є друга. Коли одна зірочка, то... А, вона ще й не одна. Їх тут багато. Потрібно, ви знаєте, загадувати бажання? А от там, де світ, там камінь сили. Да, мої хорошенькі, це ми знаходимося з вами в живої воді. Дивіться, яка зірочка вам посміхається. Так, мої красотулечки. Коричневий не взяла, буде тільки білий у мене. Розмастила плечкові красиво. Слухайте, сьогодні така запухша. Але дивлюсь на себе, хочу плакати утром, але споминаю мамуськині слова. Ти в мене сама обаятельна і привлекательна. Бабушка Віра мені так моя казала, що я в неї сама обаятельна, сама привлекательна, очаровательна дівчинка. Да? Слухайте, а що ні, дівчатка, що нам треба? Холодна вода творить чудеса. Я вам ще не надоїла? Тільки що танцювала коло вікна, вже стою тут у ванні красі. Ну, а що робити? А румяна, дівчатка, ось тако. Хоч скули появилися, то коли була плотненька, воно ж заплило все. Ну нічого, байдуженько, да? Байдуже. Щас щось знайду собі. А знайшла ще, знаєте, що ще оця класна помада? Вона йде матова.
Тоже дуже класно, мої хороші. Бачите? Вона стала. Дівчинка вона мені написала, що е, не. Я ж тако духаюсь, да. Не держати духи у ванні. Ні, я не держу в ванні, вони в мене там в комнаті. Просто я сюди їх взяла. Дівчатка. Голова помита, розчесуватися не треба. Слухайте, це така на всьому економія. Зараз мию руки, бо теж руки в кремові, ти, Свята, волос мотиляєш. Продумана яка. Так, красуньки мої. Щас я зроблю, знаєте, зачіска, яка в мене, дивіться, тут довго не треба. Дівчатка, я вам кажу. Якщо у вас нарощений волос, слухайте, цей волос, а ну дивіться, я тако собі закладу боковушки. Байдуженько, байдуже. Одну взяла легким движенням, тут багато не треба. Отак розпустила. О, байдуже, да? Тихо, тихо, бо щось тут торчить. Ну, то, що торчить, це нормально. Локон відпустила, губи накрасила, з правої ножки пішла. Всім гарного дня, позитивного настрою. Я вас муа, муа, муа. Так, мої ріднесенькі, сім тридцять чотири, вже трошки розвиднилось, я вже вділася. Кульку закладу. Ми закладу гулечку собі. Хоч я коли закладаю гулечку, це в мене голова грязна, ні, я ж її мила. У мене чиста голова, от щось захотілося. Думаю, та ні, підніму його, знаєте, щось підніму його, щоб ці пейсики не ли-, пейси, це у нас колись сказав, ну, кажуть так, волос, щоб не ліз би в лице, знаєте, то як говориться. Щось захотілося мені, щоб лице моє дихало, а то вчора воно було закрите позавчора, сьогодні що дихало. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що я говорити з вами буду двадцять чотири на сім, але обов'язково воно розвиднилось, думаю, ні, Свята, вийди на балкон, включи ту камеру. Хай цей запах смерек, шум річки передасться вам в камеру. І ви щас тако встали, потягусічки зробили, да? Потягуськи зробили. Відкрили просто вікно, включили Базаренку, і тут шум річки. Ви повертаєтесь на другий бочок, любимому на другу ручку і говорите, давай, зайка, ще трошки полежимо. Полежіть, відпочиньте трошки, правда. Ви мої трудяшки, ви мої умняшки, я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Дівчатка, отака красота. В Яремчі жива вода. Я вам хочу сказати, що тут скрізь така красота. Де б ви в Яремчу не приїхали, де б ви не остановилися, отака красота є скрізь. Є без річки одні смереки, є одна річка без смерек, є просто ліс, тиша. В Яремчі можна відпочити, повірте, як ви тільки захочете. Я завжди вам казала, Яремче – це такий коридорчик, через який можна поїхати скрізь. А саме головне тут приїхати, зняти собі номер, гостиницю, поселитися і можна їхати куди ви захочете. Я завжди останавливаюсь в живій воді, мені подобається запах смерек, шум річки і чудо камінь, джерельна водичка.
Ну, цей краєвид з кожного, тут всі номера, практично всі номера виходять на цю сторону. Всім гарного дня. Так, мої красотулі, я вже виходжу з дому, але ж ви розумієте, виходиш з дому, а цибулинка. Виходимо я вже, знаєте, з правої ножки. Я і в магазин заходжу з правої ножки. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, цибулинка в нас яка? Кросовки, джинси, батник, сумка на плече і пішла. Цей батничок, дівчатка, в мене їх три білих і два чорних. Я його не знімаю, ви ж самі бачите. Тільки вони у мене різні, ви думаєте, що я в одному і тому самому ходжу. У мене є з розовими камушками, є теж трошки другий такий, і всі вони йдуть на велюровій основі. Дівчатка, вони дуже теплі. Я його на маєчку оділа, це ви знаєте, що до цього батничка йдуть високі носочки. Це я брала все на сьомому кілометрі у дівчатки. Я завжди оставляю ссылочку, дівчатка. Під роликом є ссылка. Джинси, понятно, що у наших хлопчиків на привозі, дівчатка, вони високі, вони йдуть утеплені. Я їх просто обожнюю. До речі, вони в мене висіли на вішалці з ценником. Аня каже: "Мама, чого ти не вдіваєш?" Я кажу: "Та вони на мене великі". Вона: "Мам, ти що з цим батником?" Я от, пожалуйста. І сині, і чорні, я їх не знімаю. Так що, мої хороші, я їх не знімаю, понімаєте, вони дуже-дуже класні, вони це, ну, кросовочки, це фірми Віолетта, я вам казала, дівчатка, вони йдуть утеплені, я в них як боса. Тут іде дуже хороший мех такий, я вам вже казала, бачите, по краям цей мех іде, і внутрі він іде, і вони легкі, дівчатки. Саме головне, ми все время на ногах з вами. Ви знаєте, от я вже убедилась, саме головне, щоб була удобна обувь. А взагалі я вам завжди кажу, ще саме найголовніше, щоб вам було комфортно і удобно. От вам удобно в джинсах і в батнику. Все, ви вийшли і пішли. Повірте, мільйон людей, мільйон мнений. Комусь ви нравитесь, комусь ви не нравитесь, да? Особливо ви коли дуже-дуже красиво одінетеся. Як я вигляжу? Ну, такое, сім-вісім. Коли вам кажуть сім-вісім, щоб ви понімали, ви обаятельна, очаровательна, привлекательна, сама-сама красива. І взагалі, мої хороші, немає некрасивої людини. Немає. У кожної людини є своя изюминка, а вона в будь-якому випадку є. В когось в харизмі, в когось в внешності, та й взагалі в усьому, в усьому. Одним словом, я всіх обіймаю, цілюваю, цибулинку поки.